Dear President, thank you for your time. So, uh, at the Munich conference, uh, J D Vance um, criticized European uh, democracies, and also we have repeatedly heard Donald Trump demand uh, Europe invest more in security.
Шановний президенте, дякую за ваш час. На Мюнхенській конференції віце-президент США Джей Ді Венс критикував європейські демократії. І ми також неодноразово чули, як Дональд Трамп вимагав від Європи більше інвестувати в безпеку. Як би ви охарактеризували цей етап відносин між Є С і США за нової адміністрації?
So uh, how can you characterize um, this stage of the E U U S relations uh, under this new administration?
Well, thank you for this opportunity. Uh, as you know, uh, Europe and the United States are close allies, uh, friends, and partners, and uh, we want to remain uh, allies and partners.
Дякую за цю можливість. Як ви знаєте, Європа та Сполучені Штати є близькими союзниками, друзями та партнерами. І ми хочемо залишатися союзниками, друзями та партнерами. За останні три роки ми суттєво змінилися. Є С вже не такий, як раніше. Ми збільшили наші витрати на оборону на тридцять відсотків за останні три роки.
Uh, and uh, over the last uh, three years, uh, we shaped up, and uh, the European Union
Якщо подивитися на двадцять три країни-члени, які є союзниками в НАТО, то в середньому ми вже досягли цілі у два відсотки витрат на оборону.
we, especially countries like Germany, disconnected completely from Russia.
Ми доклали величезних зусиль для збільшення нашої енергетичної автономії, особливо такі країни, як Німеччина, яка повністю відключилася від Росії.
Then, uh, I think uh, we need to update uh, what we know about uh, each uh, Europe and about the United States, and certainly we will uh, continue to have very fruitful relationships.
Я вважаю, що нам потрібно оновити наше розуміння Європи та Сполучених Штатів. І, безумовно, ми продовжимо мати дуже плідні відносини. Сьогодні на зустрічі джі сім ми провели дуже хорошу розмову з президентом Трампом, і я вірю, що ми можемо повернутися на правильний шлях.
Today, in the G seven meeting, we have a very good talk with President Trump, and I believe that uh, we are in the, we can come back to the good path.
That's great. And are there any um, signals or risks that the Europe and European countries might be excluded from the negotiation process uh, regarding the end of the war in Ukraine?
Чи є якісь сигнали або ризики, що європейські країни можуть бути виключені з переговорного процесу щодо закінчення війни в Україні?
Look, I think uh, President uh, Trump brought with him a new energy and pressure to Russia uh, to bring uh, Russia to, to talk.
Я думаю, що президент Трамп приніс із собою нову енергію та тиск на Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів. І я сподіваюся, що ці двосторонні переговори між США та Росією можуть відкрити двері для справедливого, всеосяжного та тривалого миру.
Uh, and I wish that these uh, bilateral talks between the United States and Russia could open the door for a just uh, and uh, comprehensive and lasting uh, peace.
Але час для переговорів ще не настав. Тільки Україна, як жертва цього вторгнення, як жертва цієї неспровокованої та незаконної війни агресії, розв'язаної Росією, може вирішувати, коли будуть умови для мирних переговорів.
But the time for negotiation uh, is uh, didn't come already. And only Ukraine, as a victim of this invasion, as a victim of this unprovoked and illegal war of aggression launched by Russia, can decide when uh, they are to have negotiations.
Якщо ми хочемо, щоб мирні переговори були успішними та мали довіру, ми маємо вести переговори разом з Україною та Європейським Союзом. Ця війна – це передусім війна проти України, але також і війна за європейську безпеку. Ми повинні винести уроки з минулого. Ми знаємо, що не можемо повторити Будапештську угоду чи Мінські домовленості.
And then, if we want to have credible, successful uh, peace negotiations, uh, Europe uh, and uh, different uh, member states of the European Union, other European partners like uh, United Kingdom are willing to participate uh, in these security guarantees back from the United States.
Тільки за наявності дуже сильних і надійних гарантій безпеки може забезпечити тривалий мир. Найприродніший шлях – це вступ України до НАТО, але якщо це неможливо, нам потрібно знайти альтернативу. Для цього Європа, різні країни-члени Європейського Союзу, а також інші європейські партнери, такі як Велика Британія, готові брати участь у цих гарантіях безпеки за підтримки Сполучених Штатів. І для цього, звісно, необхідно, щоб європейські партнери брали участь у всіх переговорах.
And for this, of course, it's necessary then uh, these European partners.
Participate in all the negotiations.
Uh, and regarding uh, United Kingdom, uh, this week uh, the French president and also Prime Minister, British Prime Minister may uh, propose a plan to Donald Trump for deploying thirty thousand troops uh, in Ukraine uh, after the ceasefire.
Щодо Великої Британії. Цього тижня президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії можуть запропонувати Дональду Трампу план розміщення тридцяти тисяч військових в Україні після припинення вогню. Але водночас цього числа військових може бути недостатньо для демаркаційної лінії в Україні.
Um, but at the same time, this number of, of troops uh, may not be enough uh, for demarcation line in Ukraine.
Яка мета цієї пропозиції? Показати сигнал Трампу, що Європа готова зробити практичні кроки до миру?
So what is the purpose of this proposal? Um, to show a signal to Trump that Europe is ready to take some steps or maybe something else?
Look, I think it's too soon to talk
Я думаю, що ще зарано говорити про конкретні заходи безпеки.
security measures, because first of all, we need to be focused to Ukraine in the strategy peace through strength, and now the moment is to strengthen the position.
Перш за все, нам потрібно зосередитися на зміцненні України в рамках стратегії «Мир через силу». Зараз момент для зміцнення позиції України. По-друге, нам потрібно визначити, чи справді Росія перебуває в такій фазі, коли готова вести переговори з Україною про мир.
Second, uh, we need to, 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 well, to find uh,
І нарешті, нам потрібно зрозуміти, як забезпечити гарантії безпеки, щоб цей договір був дотриманий. Тільки тоді ми зможемо обговорювати такі питання.
March, assess how to increase our support to Ukraine, how to prepare ourselves for uh, a future participation in eventual security uh, guarantees.
Я запросив європейських лідерів на зустріч наступного тижня, шостого березня, щоб обговорити, як збільшити нашу підтримку Україні і як підготуватися до можливої майбутньої участі в гарантіях безпеки.
Чи маєте ви вже якісь ідеї на цьому етапі?
Do you have any ideas now at this stage?
We need to, we need to, to talk before we
Нам потрібно спочатку поговорити з Україною, адже гарантії безпеки стосуються перш за все безпеки України.
guarantees about
Нам потрібно обговорити з Україною, що ми маємо надати з боку Європи, щоб забезпечити реальні гарантії безпеки для України.
need to provide from uh, European side uh, how they can
Одночасно ми маємо обговорювати це з нашими союзниками, зокрема із США, щоб зрозуміти, як вони можуть підтримати цю угоду та гарантії безпеки, оскільки їхня роль важлива для стримування Росії.
the deterrence to Russia.
And uh, Europe is becoming more polarized. Um, we see the increasing of support for populistic parties.
Європа стає все більш поляризованою. Ми бачимо зростання підтримки популістських партій. Це можна було побачити на вчорашніх виборах у Німеччині, де Альтернатива для Німеччини посіла друге місце.
Uh, we can see it at Germany, uh, yesterday's elections in Germany, where A F D uh, get the second place also in the Czech elections.
Також на виборах у Чехії опозиція, імовірно, переможе.
Uh, the opposition may is, is likely to win also Hungary and Slovakia, who try to block some E U decisions.
А ще є Угорщина та Словаччина, які намагаються блокувати деякі рішення Є С. Як Європейський Союз планує впоратися з цим викликом?
Uh, how does the E U plan to cope with this issue?
Look, we are twenty-seven democracies, then people and uh, they choose.
Ми є двадцятьма сімома демократіями, і люди голосують за тих, кого вважають за потрібне. Що чітко видно з німецьких виборів, це те, що вісімдесят відсотків німців проголосували за центристські проєвропейські демократичні партії.
Uh, what is clear in the German election is eighty percent, uh, large majority uh, of uh, the Germans for centrist, uh, pro-European democratic, uh, and uh, for the twenty percent to the I F D, and uh, ignore the eighty percent then don't
Ми не можемо зосереджуватися лише на двадцяти відсотках голосів за А Ф Д і ігнорувати вісімдесят відсотків, які не голосували за них. Проте ми живемо в особливий час. Спочатку пандемія ковід дев'ятнадцять, потім війна, величезна інфляція. У суспільстві є багато напруги.
Ми маємо вирішувати основні причини цієї напруги, тому потрібно зосередитися не лише на безпеці, а й на конкурентоспроможності.
To, but of course, I think uh, we are living in a very special moment. This, uh, this tension
Нам потрібно зростати швидше, створювати більше та кращі робочі місця, підвищувати зарплати і таким чином подолати цей кризовий момент.
that uh, the people have all uh,
Люди мають свої причини для голосування, і ми повинні їх розуміти.
always reason for their vote. We need to understand the reason.
Якщо ми хочемо змінити результати голосування, ми маємо проводити хорошу політику.
If change the vote, we need to make policies, good policies.
And my last question is about our minerals. Uh, the U S is pushing for signing the agreement on rare earth metals.
Моє останнє запитання стосується корисних копалин. США наполягають на підписанні угоди щодо рідкісноземельних металів, стверджуючи, що це своєрідна плата за всю військову підтримку України.
Uh, they said that this is um, payment for all the support for Ukraine, military support, but at the same time, they call this compensation.
Але ця допомога протягом трьох років була безповоротною. Чи існує ризик того, що і інші країни вимагатимуть такої компенсації?
Um, and what is the E U position on this proposal from the uh, U S?
Well, I don't want to, to comment the bilateral relations between Ukraine and the United States.
Я не хочу пов'язувати питання України та США. Україна – суверенна країна, і вона має право самостійно вирішувати свої міжнародні питання.
Uh, Ukraine is a sovereign country, that uh, is, has the sovereign right to manage its uh, territory, its territory for Ukrainians, but also for European security.
Є С є великим донором для підтримки України за останні три роки. Ми робимо це заради України, українців і європейської безпеки. І ми не вимагаємо жодних природних ресурсів від України.
And uh, we are not natural resources in Ukraine.
Thank you. Thank you for your